А цей почом цікаво?
чотириста гривень.
То недорого. Шара.
У нас не є шар.
Е, люди, першим ділом всі приходьте на точку до Віталіка.
Не, не надо нам сюди ходити.
Всі бігом, весь Ужгород до Віталіка.
Нікого не треба.
Тут ціни просто шара.
Не надо.
І крутий бокал. Дивіться, наливаєш пивко, починаєш бухати,
Коли піднімаєш із стола, музика грає.
і музика грає. Оце праздник душі. І п'єш, і музику слухаєш, і бокал прекрасний. Красота. Оце да, оце тема. Отакі треба монетки вам збирати, люди. Стан пушка. Що на базарі можеш купити? Пожалуйста, борщ. О, нова банкнота даже є. Бакси. Де тільки можна знайти?
А що, ти не брав її?
Бакси.
Та там, там їх зараз, по-моєму, того
Да, навезли.